Коли ми питали представників косівських правоохоронних органів і говорили про те, скільки ви готувалися до вашої війни, вони казали, ну років 500, а то й більше. Да? Тому питання про те, чи була у них зброя вдома легальна або нелегальна, була. Питання про те, де вони брали зброю в 98-му році там, чи в 97-му році, коли почалась війна, купували. Ходили через кордон до Албанії і купували. Також була ще історія про тренування, наприклад. Ті, які проходили ці тренування, потім стали і лідерами визвольного руху. У них є дуже класний досвід переходу цього від армії визволення Косова до служби в різних структурах безпекових. Бо, знову ж таки, ми говорили про миротворчу місію і про те, що для України це може бути корисно. Так от у них є досвід, як реінтегрувати ті, хто служив, ті, хто має досвід, ті, хто має гідність, ті, хто боровся за незалежність, як їх реінтегрувати в суспільство, не лише роздавши по тисячі доларів на власний бізнес, а ще й знайшовши для них місце в структурах безпеки, навіть в тому контексті, коли їм заборонили мати все, а тільки миротворча місія там з точки зору безпеки мала за всім цим наглядати.